Перше, що я би просив, щоб ми уважно читали всі речі, які озвучуються. І очевидно, що між позицією президента Франції і позицією президента України є певні нюанси, на які треба звернути увагу. Це перший момент. Другий момент. Очевидно, що ми сьогодні до риторики, пов'язаної із Мінським процесом в Берліні і Парижі, повинні додати тему сьогоднішнього візиту пані Нуланд до Києва і позицію Вашингтона. Тобто, що відбувається? Насправді, якщо подивитися формально на цю позицію, то по дорозі до саміту НАТО у сінях, кажучи українською мовою, відбудеться діалог. Не випадкова реакція з Москви. В сінях ми говорити не будемо. Це перше. Друге. А тепер позиція Вашингтона. Ми вам пропонуємо ось, а тут треба читати, який порядок денний. Тобто іде всього-навсього зондаж про можливість такої зустрічі. Поки що навіть немає озвучено тему. Що стосується перезапуску, тому що формально всі розуміють, 1 січня 2016 року наступив фінал. І насправді, якщо подивитися всю подальшу ситуацію, то вона і не рухається по тій простій причині, що сторони розуміють, 1 січня закінчився момент зобов'язань сторін по виконанню мінських домовленостей. Дальше або необхідно давати якийсь новий імпульс, або шукати нову площадку, або нові форми переговорного процесу. Які ці нові форми? Ні одна із сторін не може дати відповідь, і тому кожна із сторін намагається сьогодні використати цю ситуацію для вирішення власних питань, пов'язаних з політичним графіком. Вибори в Сполучених Штатах Америки і ситуація Клінтон, Трамп, вона абсолютно незрозуміла, і тому відбувається активізація. Ситуація в Німеччині, де набирають обороти соціал-демократи, і доля і перспективи пані Меркель абсолютно незрозуміла. Уже очевидно, що такими ж самими складнощами зіткнулися і соціалісти Оланда. Звідси от ми маємо таку мішанину, в якій, ну, треба віддати належне, що рішення про продовження санкцій – це дуже важливе рішення. І з моєї точки зору, ну, не те, що продовження санкцій, нам треба наполягати на збільшенні санкцій, тому що на лінії зіткнення напруження зростає. Оце ті три складові, які стимулюють необхідність якоїсь діяльності. Але підсумок, якщо хочете, мій підсумок, ні одна із сторін не бачить інструменту відповіді на це питання. Тому такі м'які формули, перезапуск, стимулювання діалогу і так далі.
Ну,